Вітаю, друзі, вітаю усіх глядачів каналу Кохве Прохвессора. Сьогодні в Україні особливе свято, яке, значення якого почало проявлятися нещодавно. От, на мій погляд, два є свята таких, ну, скажімо так, політичних, які ми відзначаємо: День Незалежності та от сьогоднішнє свято Покрови, чотирнадцяте жовтня, да, День козацтва, День створення Української повстанської армії у тисяча дев'ятсот сорок другому році, ну і нарешті День захисника та захисниці України, вітчизни. Так. А, я сподіваюся, що завдяки другому святові Покрови скоро з'явиться і третє, да, найголовніше свято перемоги. Сьогодні ми, перш за все, шануємо наших героїв, да, захисників вітчизни, тероборона, Зе Се У. Да. От, знаєте, ну, мабуть, довгий час українське суспільство та й держава порушували оцей от не нами розроблений, не нами сформульований е, такий вселенський всесвітній закон того, що е, каста кшатріїв не менш важлива, тобто воїнів, якщо перекладати з давньоіндійської, не менш важлива для суспільства, ніж, наприклад, ну, каста або стан, ну, я так скажу, селян, да, або торговців, або пролетаріїв, да, робітників, тих, хто видобуває добробут, видобуває хліб насущний. Ми завжди вважали їх, ставили їх в голову угла, але з дві тисячі чотирнадцятого року поступово все е, змінилося. дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі двадцять другий роки стали тим е, водорозділом, коли ми е, нарешті зрозуміли значення воїнів, справжніх воїнів у нашому житті. Ми зрозуміли, що без них е, не може існувати суспільство як такого. Ми зрозуміли, що а, війна може прийти звідти, звідки ми зовсім не чекали. Да? Будучи нацією мирною, ми сподівалися на що, що цей мир буде зрозумілий і, і, і іншим народам, але не так сталося, як гадалося. І я дуже радий і втішений, да, дивитися на цей величний, величний прогрес, який ми бачимо за останні роки, коли от у дві тисячі чотирнадцятому році наша армія нагадувала якесь розгублене єство і неспроможне на власний самозахист, та лише одиниці могли, ну, показати, найчастіше це закінчилося трагічно, яке, якесь геройство. Да. Але ми сьогодні ми бачимо величезну, потужну армію, на яку приємно дивитися, яка спроможна на рівних воювати з тією силою, яка оголошувала себе надпотужною, да, перед якою не встоїть ніщо. Я радий вітати, що у нас є такий потужний полководець, як Валерій Залужний, да, який, на мій погляд, здійснює дійсно якісь фантастичні речі. Не знаю, як там буде розвиватися усе в подальшому. Ну, я оптиміст, скажімо так, але отут я погоджуюсь з нашим головним героєм сьогодення, в його оцінці. Ну, принаймні, вже сьогодні ми заслужили право на самоповагу. Заслужили ми, ну це в широкому сенсі, але перш за все заслужили наші Збройні сили, наші захисники, захисниці і та захисниці. Від щирого серця канал Кохве Прохвессора вітає наших захисників, сподівається на них е- і відчуває і демонструє завжди чуття великої такої от поваги. Ми молимося за усіх, хто зараз на фронті, е- згадуємо у своїх молитвах усіх тих, хто нам знайомий. Е- Душа болить за них. Е- Хочеться, щоб вони повернулися всі живими. І святом, шановні глядачі Кохви Професора, із найголовнішим на даний момент святом української історії. Дякую.